Шановні сьомикласники, вітаю вас у новому навчальному році. Ми починаємо курс інформатики 7 класу і починаємо його з вивчення дуже важливої теми, а спочатку розділу, який називається «Служби інтернету». Серед цих служб, мабуть, не найголовнішою, але дуже важливою, дуже необхідною для сучасної людини є така служба, яка називається електронна пошта. Тобто жодна сучасна людина без неї не обходиться. І сьогодні я собі ставлю на меті разом з вами розібратись з тим, що таке електронна пошта, як її створити, ну і, можливо, як нею користуватись, встигнемо поговорити. Поїхали! Люди постійно обмінюються повідомленнями, спілкуючись під час особистої зустрічі, використовуючи поштове листування, СМС-повідомлення, телефонний зв'язок та інші засоби. Комп'ютерні мережі також створювалися для надійного та швидкого передавання повідомлень. Однією з найстаріших послуг інтернету, призначеною для обмінами повідомленнями, є електронна пошта. Електронна пошта – це послуга інтернету, призначена для пересилання комп'ютерними мережами повідомлень, електронних листів від деякого користувача одному чи групі адресатів. Часто електронну пошту називають e-mail, від англійської Electronic Mail – електронна пошта. Послуги електронної пошти надають різні поштові служби інтернету, наприклад, FreeMail, IUA, Meta, Gmail та інші. На носіях даних серверів поштових служб відводиться місце для зберігання електронних листів користувачів і встановлюється програмне забезпечення для пересилання повідомлень. Коли користувач реєструється на сервері поштової служби, він отримує можливість зберігти та пересилати електронні листи. При цьому кажуть, що для користувача створили електронну поштову скриньку. Кожна електронна поштова скринька має унікальну адресу. Адреса електронної поштової скриньки складається з імені користувача, під яким він зареєстрований на сервері поштової служби, та імені сервера, розділених символом равлик. Ім'я, яке користувач вибирає для себе під час реєстрації на поштовому сервері, називають логін, від англійської log in – увійти, приєднатися. Наприклад, поштова адреса pupil@school.region.ua означає, що для користувача з логіном pupil створено електронну поштову скриньку на сервері з адресою school.region.ua.
Користування електронною поштою схоже на звичайне листування. Для відправлення листа звичайною поштою потрібно написати текст листа, підписати конверт кому, куди, від кого, опустити лист у поштову скриньку. Так само необхідно робити для написання електронного листа, тобто написати текст листа, указати адресу електронної поштової скриньки одержувача, відправити лист. Для поштової служби необхідно виконати такі дії. Якщо це звичайна пошта, то поштова служба повинна переслати лист до поштової скриньки одержувача. Якщо це електронна пошта, то поштова служба повинна переслати лист з електронної поштової скриньки відправника до електронної поштової скриньки одержувача. Дії, які повинен виконати одержувач листа, також схожі. Якщо це звичайний лист, то одержувач повинен вийняти лист з поштової скриньки і прочитати лист. Так само і для електронного листа. Якщо одержувач отримав електронний лист, він повинен відкрити електронну поштову скриньку і прочитати лист. На серверах різних поштових служб створення поштової скриньки та робота з електронними листами може відрізнятися, але загальні підходи однакові. Розглянемо використання електронної пошти на прикладі поштової служби Gmail. Для користування послугами електронної пошти потрібно створити обліковий запис користувача. Для цього на головній сторінці сайту кожної поштової служби є гіперпосилання «Реєстрація». Після його вибору відкривається сторінка з реєстраційною формою, у полі якої користувач повинен увести свої дані. Під час реєстрації користувач уводить логін, пароль та інші дані, потрібні для створення та захисту електронної поштової скриньки. Уведені логін і пароль надалі будуть використовуватися власником скриньки для доступу до неї. Пароль призначено для захисту поштової скриньки від доступу сторонніх осіб, тому його слід тримати в таємниці. На багатьох серверах додатковими даними є справжнє ім'я та прізвище користувача, стать, дата народження, номер мобільного телефону або адреса іншої електронної поштової скриньки. Останні дані потрібні для того, щоб користувач міг відновити доступ до своєї поштової скриньки, якщо він забуде свій логін або пароль. Із цих даних складається обліковий запис користувача, тобто сукупність даних для розпізнавання користувача під час звернення до ресурсів сервера. Обліковий запис інакше називають аккаунтом, від англійського «аккаунт» – обліковий запис. Після завершення реєстрації буде створено електронну поштову скриньку з адресою такого виду: логін користувача, равлик, адреса сервера.
Ось так, наприклад, виглядає електронна адреса Харківського державного музичного ліцею. А у вас буде своя електронна скринька, і нею ви будете ділитись із своїми друзями, знайомими, колегами, якщо захочете отримати від них електронного листа. Як це робити? Які переваги електронного листування в порівнянні з звичайним? Що взагалі там можна робити в тій електронній скриньці, ми обов'язково дізнаємось на наступному занятті. А до цього ви повинні створити свою електронну скриньку для того, щоб вже потім нею на занятті прямо можна було і скористуватися. Якщо у вас є своя електронна скринька, можливо, вона у вас вже чергова, то я вас дуже прошу, бережіть її, не губіть пароль від неї, бо створення багатьох-багатьох-багатьох електронних скриньок, які потім губляться, забруднюють інтернет-мережу так само, як сміття забруднює навколишнє середовище. Тож, гарного вам навчання, успіхів у створенні електронних скриньок або у їх зберіганні. І до наступних зустрічей будемо йти далі по темі електронне листування.